Усім добра, мої прекрасні глядачі! Початок початку нового сезону розпочато. Цим я нас всіх і вітаю. Перше приїхавши на дачу, я починаю заглядати до, до своїх рослин. Хто як перезимував. Можливо, комусь жарко, можливо, комусь недостатньо мого укриття було. А можливо, когось я зовсім забула вкрити. І в багатьох випадків це їм зовсім не шкодить, а вони досить гарно себе почувають. Можливо, хтось уже починає пріти і швиденько потрібно знімати вкриття. Свої рослини я вкриваю тими ж самими рослинами – гортензіями, хризантемами, чорнобривцями, на ожину навішую там ліани помідорів. Ну так, не те, щоб укривала, але щось собі таке придумала, що воно буде від вітру захищати. Хочу приточнити, що рослини ми вкриваємо вже після перших таких заморозків, а до цього часу оці всі хризантеми і чорнобривці висять у мене по деревах. Так от я підвішую їх, вони там чекають свого часу, і вже потім я ними вкриваю. Якраз до того часу ці листочки трошки такі підсихають, і вони не будуть створювати таку прілість для основних рослин, що ми будемо вкривати. Чесничок, полуничку, петрушечку – це я вкриваю своїми міскантусами. Раніше я ходила на озеро, ну не за міскантусами, а за очеретом. Ходила на озеро, там зрізала, приносила на діляночку, потім вкривала всі ці рослинки. Петрушечка дуже гарно себе почуває, полуничка, воно і не пріє, і якраз все те, що лікар приписав. За всім цим рослинячим комфортом взимку починаються наші турботи, куди все це дівати після того, як ми поступово починаємо розкривати свої рослини. І в цьому році вперше за десятиліття я спробувала оцей весь сухостій, міскантуси, хризантеми пустити на, на свій подрібнювач. Чому раніше ми весь цей сухостій не подрібнювали, я не розумію. Клепки у мене хватило подрібнювати баклажани, стебла, перцю, помідорів оці ліани. Це все я подрібнювала, до мене дійшло. Крім гілок, можна подрібнювати ще й таке. Піони, іриси, ну все, що ми зрізаємо, да, протягом сезону, відквітувавши, все це ми подрібнювали. Але ж сухостій жодного разу за більше ніж десятиліть ми не подрібнювали. Чому так, не знаю. Тож перейдемо до подрібнювача. Сам подрібнювач у мене такий дисковий, як я сказала, він вже в нас багатенько років, і в тому році ми вперше замінили йому ці ножі. Бувають ще подрібнювачі шнекові, не знаю, як вони працюють з травою, те, що вони з гілками працюють, це само собою зрозуміло, а питання в тому, як вони себе поводять такі, з такою зеленню, з дрібнотою, бо на таких ділянках дрібноти хватає. Існують ще і механічні подрібнювачі, це як у мого сусіда, такий собі пеньочок, сокирка, і він потихеньку собі дрібнить все, що йому потрібно, і гілочки, і зелень. А у нас у ледачах от такий дисковий подрібнювач. Як я кажу, краще не з'їсти шоколадку лишній раз, а от купити от таку штуку, потім гратися. Люба техніка потребує підходу особливого.
Так і мій подрібнювач. Наприклад, якщо ви будете подрібнювати свіжу зелень, листя ірису або дуже забагато листя зеленого, це все утворює такі жмиха, які потім налипають на стінках, можливо, прийдеться почистити. Тому я чередую трошки свіжої зелені, зеленого листя, наприклад, листя ірису, потім листя піону, ліл-, лілейники, хости, листя хости, вони теж дуже такі вогкі і теж може налипати. Тому я там пускаю ожину. Ну, ви зрозуміли алгоритм, да? Як на м'ясорубці. Трошки м'язка, потім цибульки, потім салка, знову м'язка, знову цибулька, знову м'ясо. Якось так. До всього підходимо творчо. Приточнювати те, що він не тільки зелень подрібнює, а ще й гілки, сподіваюсь, не потрібно. Це дуже гарна штучка така, цей подрібнювач. А тепер, <laughs> як я ще й сухостій на ньому дробила, і оця вся солома, ой, слухайте, дуже мені хочеться, щоб у кожної сім'ї була можливість придбати те, від чого вам було би зручно і комфортно.